І <laughs> всім привіт, народ, з вас підписати вподобайки. Я знайшов такий мод на гойку, як <laughs> Hearts of Iron чотири San Andreas. Який жах, який жах. Е, це огляд. Це зараз давайте швидкий огляд зробимо, почати нову гру. Мені тут показує е, сім різних країн. Давайте ось так одразу подивимось на те, що тут є. Так, тут країни, ага, тільки в Лос-Сантосі є. Типу Лас-Вентура, Сан-Фієро. Не там, ні там нема. Лос-Сантос тільки. На жаль, блін, тільки Лос-Сантос. Було б прикольно, якщо б, знаєте, ось тут, наприклад, військова база була як військова база. Але, як розумію, ось тут? Ні, це якісь робочі. Джейк Девіс. О, ось тут? Так, ось тут, типу, військова база, це якісь робочі звичайні, це аеропорт, країна аеропорта. Доглас, Робінсон, як я розумію, це щось типу державна. Фігня, це хто? Ой, фу, це руснява мафія, фу. Ну, це зрозуміло, я забув, як їх звати. Коротше, це Цезарь. Це тут багато різних баласів. Це Грув-стріт, Грув-стріт тут, Грув-стріт тут. Типу, три різних Грув-стріта. До речі, ось це і це, це одне і те ж саме. Ой, Грув-стріт. Е, я забув, як вас звати. Коротше, жовті. Це в нас Джон Краф. Коротше, ще хтось. Це, як розумію, типу, офісні, це поліці-, поліція. Хм. Блін, а прикольно. Загалом прикольно. Так, давайте назад у меню. Гра наодинці, нова гра. Тут, ось тут пропонують країни. Мені цікаво, чи є фокуси. Типу, окей, мапа зроблена і так далі. Фокуси. Чи є фокуси? Якщо є ще якісь фокуси. Є фокуси. У-ху-ху-ху-ху-ху. Так, Грув-стріт, я як розумію. Ага. Ми одразу в війні з двома країнами. А, ого, ого. Ми в війні одразу з усіма баласами. І з жовтими, причому при цьому військ маловато. Так, місто. Місто, а нема тут все однакової провінції. То було б прикольно, знаєте, якщо б, типу, будинки були. Умовно, будинок — це місто. Ага, ось тут пройти не можна, як я розумію. Наприклад, ага, сюди не зайти. А сюди зайти. Коротше, щоб можна було б будинки це як умовно гори б зробити, а дорогу як дорогу, і по ітогу, типу, легше стояти в будинках і складніше тебе звідти вибити. Окей. Якщо на фокуси подивитись. Це стабільність, людські ресурси, політична влада, менша стабільність. Так, це зброя, як я розумію, це або е, торгівля наркотиками, або війна проти наркотиків. Це крек, ділери крека, це чистка і військова частина ще.
Є ще міське правління. А, стоп, у всіх однакові фокуси? Покажіть мені. Та, у всіх повністю однакові фокуси. Ага, і все ділиться, дивіться. Ви або банда, або міське управління, або... Хм, або армія чи поліція. Блін, прикольно. Насправді, так кажучи, мені зараз прикольно. Окей, у банд це через е, рух через наркотики. Якщо місто, дивитись на місто, тут станеться якась подія. Так, це укріплення влади міста. Це втрата влади міста. Я не до кінця розумію. Black Market. Коротше, це, типу, умовна вакханалія. <laughs> Називаємо це так, це вакханалія в місті. А це саме, щоб брати місто під контроль. Блін, я, я вже хочу пограти в цей мод. Ну і, типу, це вже військові. Авторитет. Та-та-та, це рішення якесь відкриє, це авторитет військових частин. Тут також рішення відкриє. Нафту відкриє. Тут або танкові частини, або мобільні частини. А, і тут дають. Ага, дадуть можливість, типу, вторгнення. Коротше, спростять вторгнення. Поліція — це також рішення, подія. Ну, коротше, в принципі, що так, що так, чи це чистка вулиць. Блін, а є. Так, окей. В нас є альянс, в нас немає альянсу, ми тільки воюємо. А я, ну, типу, з усіма навколо за Грув-стріт воювати, це трохи складновато буде, а ви знаєте це? Не дуже прикольно, цікаво. А поліція? Поліція ні з ким не воює. Міліція ні з ким не воює. Вони там по своє... <laughs> Там вони своїм життям живуть. А ви хто, до речі? Мені цікаво. Ну, блін, прикольно. Блін, якщо б ще вся мапа працювала, було б прям кайф. Блін, а мені подо... мені подобається. Я вже хочу. Я вже хочу, слухайте. Прям, прям прикол, прям прикол. Шкода, що тут не сі джей, а Світі. Світ. Блін. Погнали, все. Так. Ну, такий міні-огляд, прикольний, де я такий, я зараз подивився, я такий, блін, прям кайф, прям кайф. А це, до речі, хто? Ну, це також, я думаю, це якесь міське. Так, а я поки нагадаю, що посилання в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Особливо знайти War Factory, вона вийде, типу, вона зараз в процесі розробки. На жаль, реліз поступово переноситься, але, типу, це для того, щоб вона була ще краще. А вона вже, в принципі, і непогана. Коротше, якщо ви додасте її до бажаного, це мене неймовірно підтримує, я був би вам дуже вдячен. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і хоч відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!